Так, і зараз чотири ямочки зробимо, а можливо навіть п'ять. Так, ну, отут, а нехай буде, друзі. Отут. Угу. Угу. Так, отут. О, отут. Все. Так, друзі. Зараз одягнемо, приберемо цей портулак огородний, який вже розростається не тільки на городі, а й на клумбочках. Тут один листочок загубиш і все. Так, і давайте викопаємо чорнобривчик. Один залишаємо, той, що поряд, викопуємо. Він, друзі, дуже добренько викапується, тому що ще зовсім малесенький. Подивіться, корінці, я думаю, вам видно буде, тому що корінці добренько видно. Отака маленька чорнобривушка. Так. І ще викопаємо. Один залишили і ось залишили. Отак. Отака малесенька. Це вже побільше росточок. І ще два потрібно, друзі. Так, ось оці ось давай. Ага, їх тут три. Отлично. Отлично якраз. О, відразу три, зараз поділимо їх. Тут ось ще один. Отак от. І ось отут я хочу ще одну посадити, друзі. Ні, давайте, мабуть, ось отут, а буде красивіше. Отут. Оце буде те, що потрібно. О, і садимо, друзі. Головне потім поливати, щоб вони не засохли. Я навіть корінці не травмувала, друзі. Разом з грудочкою землі перенесло. Так. Щас прольєм, корінці обволоче земелькою. І будуть вони рости, як милі, друзі. Нікуди вони не дінуться. Отак от. Обов'язково проливаємо. Друзі, хоч ми тільки що і поливали з вами цвітничок, але все одно обов'язково треба пролити розсаду, яку ми з вами посадили, щоб вона добренько прийнялася.
Бачите, як земелька, водичка впитується. Так, ну все. А ті три чорнобривчика ми з вами просто підпушимо. Так. Все, мені, друзі, дуже хотілося, щоб чорнобривчики на передньому плані росли. Виходиш з будинку і відразу видно ці яскраві квіточки. Тим паче, які я взяла, друзі. І ось тут ось, і ще чотири залишилось. Тобто п'ять і чотири, дев'ять насінин проросло. Де вони, друзі? Ага, ось. Ось, зараз ми з вами їх підпушимо. Так. Ой, лобода, лобода. Я поливаю, земля така забита, твердюча. Ну, ні, якщо трішки глибше її, глибше її підковернути, то вона не така вже ж і тверда. Все. Зараз землю підпушимо, корінці задихають, вони швидше підуть в рост. От. Трішечки їх підвернемо, підгорнемо на них земелечку. Це їм сподобається точно, друзі. Так, нехай. Ось іще один. Давайте відразу підпушимо й левиний зев. Це жіночка мені дала розсадою, я посадила, і так добренько вона прийнялась. Хоча ви пам'ятаєте, друзі, що на роботі я була два дня, і розсада ця стояла у воді, вже додаткові корінці пустила. І я посадила, вона така була трішки зав'явши, що я думала, вона й не прийметься. Прийнялося. Ялиночку, друзі, половинку відрізала, бо зовсім засохла. Це гілочки відрізані. Я приберу обов'язково. Достати камінці падають. Чому вони весь час падають? Я вже так підпирала, підпирала їх. О, так. Трішечки підгорну земелечку. Щас підпушу, а потім підгорну. Вони такі пухнасті розростуться, друзі. Зараз по одній гілочки, а потім вони розростуться і будуть такі кущараки величезні. Левиний зев – це така високоросла квіточка. Не висока, а така пишна вона, друзі.
От так все. Нехай ростуть. Ой. Попід парканом також потрібно, щоб яскраві галявинки були, тому що я все висаджую на передній план, а попід парканом, звісно, нічого в мене не квітує. Тому левиний зев залишиться там, пересаджувати не буде. А айстрочки, подивимося, друзі, вони зовсім малесенькі, і я не знаю, можливо, нехай трішки підростуть, я їх просто підпушу, щоб корінці задихали та швидше пішли в рост. Ну, зовсім маленькі, ну, говорять, чим менша рослинка, тим вона краще приймається. Тому я зараз трішки не розумію, що мені робити. Ось вони, друзі. Оце отака розсада. Ну, давайте візьмемо декілька айстрочок і пересадимо. Я зараз покажу вам, куди, друзі. Мені потрібно рівно вісім штучок. Так, раз. Угу. Два. І відразу три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, ну це маленька нехай. Давайте оцю осінь вісім. Чи правильно порахував? Так, о, отакі ось розсадочки. Оце, друзі, суміш айстрочок. І ось і подивимося, що там за суміш. Я, друзі, поки копала оцю розсаду, <laughs> айстрочок суміш, побачила ще один рядочок, і там дві айстриночки вийшло. Можливо, навіть не суміш. Ну, подивимося, що за колір. Так, друзі, ось оце галявинка чорніє голої землі біля Альпійської горочки. Це там, де ми з вами сіяли алісум фіолетового кольору. Мені так подобається ця квітка, друзі. Це шапочки густо, щільно набиті, листячко майже не видно. Дуже гарна квітка. В минулому році повністю все насіння вийшло і тут квітувала просто шикарна галявина із фіолетового алісуму. А в цьому році, можливо, дві розсадинки чи насінинки проросло. Зараз я вам покажу. Ось, друзі, щось схоже на алісум. І он іще один маленький росточок, можливо, ну, хоча б дві квіточки та й буде. Але насіння ми все одно не зберемо. Алісум – це не багаторічна квіточка, це самосієчка, яка розсівається, а по весні знову всходить. У нас наскільки тепл-, тепла осінь, що квіточки квітують дуже довго, а потім приходять перші морози, звичайно, б'є квіточки, вони відразу Засихають і не встигають зав'язати е, сім'яні коробочки. Тобто алісум не розсівається. Взимку входить квіточками прямо. <laughs> Так, давайте посадимо. Угу. Одна, інша, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Я, друзі, дуже близенько їх один біля одної саджу, щоб така густа була поляночка. Щоб вони не далеко одна від одної цвіли, а все-таки, щоб близенько, така, щоб рясна і яскрава галявинка. Ми ще подивимося, що за колір, тому що написано суміш. А що за суміш? От я біля бордюрчика три, потім дві, і позаду також три штучки висадила. Отак от. Отак от. О, все, зараз прольємо і нехай ростуть. Це, друзі, добренько, що немає сонечка, то така прохолода, свіжість. Звичайно, що вони приймуться маленькі ще. Це аби сонечко щас припекло, то і листячко підв'яло відразу. Самі маленькі могли б і пропасти. Так, я не знаю, скільки буде ще прохолодно. Можливо, завтра вже спекотно буде. Ну нічого, хай росте. Так, друзі, це ж ми тільки починаємо композиції <laughs> робити з вами. Сюди ще буде досаджуватися, десь іще щось буде, якась квіточка. І будемо потихеньку досаджувати. Не відразу все. От, оце ось так буде Е, ялівець ґрунтопокривний, він стелиться по землі, самшитик, який бажано стригти, друзі. Я не вмію, і ножиць у мене таких нема. Якщо б я його стригла, він би був дуже щільний і компактним кущиком. Але ви бачите, <laughs> що робиться. От, бересклетик, він буде догори підніматися, це не ґрунтопокривний, просто молоденький тільки посадила, і бересклет буде кущиком, ну ось приблизно як оце, тільки я цей кущ дуже сильно підрізала, його не треба так по бокам сильно обрізати, бо він розпадається. От. І е, між цими самшитом і ялівцями розростуться чорнобривці чорно-коричневого забарвлення. От так, друзі. От. Біля армерики з ялинкою також чорнобривчики яскраво-жовті розквітують, а біля альпійської горочки, біля нашої астільбочки будуть квітувати айстрочки. Друзі, пересадили чорнобривчики з айстрочками, поки що не будемо нічого трогати. Хочу зараз прибрати лілейничок. Лілейник уже відквітував, і кожного року я цей кущик, друзі, ділю, малесеньку діляночку саджу біля туєчку, а те прибираю, тому що він дуже швидко розростається і на слідуючий рік туї, лабазнику, хості він буде заважати. Тому зараз треба викопати оце листя. Квітувати він уже не буде. Так, ну давай. Це, друзі, називається догляд за клумбочком. Весь час треба щось коректувати, викапувати, пересаджувати. Нібито кущик невеликий, але наскільки він уже міцно засів там, друзі, це вже неможливо викопати цей малесенький кущик. Там коріння, я не знаю, чи я його викопаю. <laughs> І якщо я зараз його не викопаю, не зроблю це, я потім уже нічого не зроблю. Бо коріння його ще більшим стане, ще глибше в землю війде. І це буде взагалі, друзі, щось. О! Друзі, дивіться, оце отакий малесенький кущик, той, що я садила. Ой, яке воно важке. І я щас малесеньку діляночку візьму, а те все На компостну купу, на підживлення нашим рослинкам. Надо этот. Оце, друзі, зараз отаку маленьку діляночку я саджу, друзі, підрізаю, і на слідучий рік розростається знову такий величенький кущ і добре квітує. Хочу ямочку закопати, і, мабуть, я тут нічого не буду садити. Лілійничок посадимо в іншому місці. Тут наскільки вже широко розрісся лабасник, або таволга ще його називають. Рослинка ну просто шикарна. І квітує красиво, і листячко дуже цікаве. Нехай він тут розростається, бо місця йому вже малувато. Поряд з лілейничком їм тіснувато. Так, це хай там вони. Бо тут і листячко ось уже жовтіє, тому що тісно їм було. А тут листя як розляжеться красиве. От так, нехай. От так, друзі. Все. Так. Так, друзі, давайте ось тут посадимо. Так. Ну все, мої хороші, порозсаджували з вами квіточки. На кінець-то ми почали з вами пересадки. Ну, це почнеться. Це тільки почати, друзі, а потім не зупинишся. Почнеш різні композиції складати там, те, що тобі придумалось в голові. Трішки зробили огляд клумбочок. Чинюшечка все спить, ніяк не виспиться. Мабуть, все-таки на дощик, тому що погодка щось пасмурна під вечір. Таке нібито вже й трішки моросить, а я й клумбочки пролила. Ну нічого, це не помішає. Ой, які флокси, друзі. Ви подивіться, які шикарні в мене флокси. Ну це просто красунчики. Отакі акуратні кущики на міцних стеблах, які тут будуть забарвлення гарні. Ну це вже пізніше покажу. Вони вже там потрішки починають бутончики зав'язувати.
Ось, друзі. Так що туди-сюди і будемо з вами милуватися флоксами. Там такі забарвлення, як карамелічки є полосаті. Вестерленд покажу вам. Ці два бутончика ще заквітли трішечки. Ну, все-таки, так, як я й говорила, під вербою Мацуданою тінь і забарвлення Вестерленд трішечки світлішого. Тому що коли за парканом звисали ці пасма помаранчевого кольору, вони були набагато темнішого і яскравішого. Так, ну, ну і давайте станемо біля юки. Зараз я вам покажу юку, друзі. Ось лілії, а ось стрілочки юки виглядують із-за козацького ялівця. І це вона тільки витягується. Вона буде вище мене, ці стрілки. І там будуть дзвоники такого цікавого забарвлення, білого, а всередині салатним відтіночком. І оце оця юкочка нас іще порадує квітування. Ну все, мої хороші, всього вам самого найкращого, миру, добра, гарної погоди і хорошого настрою. Пока-пока, мої рідненькі.